Танкісти та танкістки, вітаю вас на каналі Mark of War. Зараз я вам розкажу, як взяти завдання на шлях човна-дракона. Заходимо в вкладку «Магазин» і відкриваємо третю ячейку. Прокручуємо донизу і бачимо три завдання різної складності. Перша легка, друга середня і третя важка. Обирайте уважно, тому що обрати можна тільки один на аккаунт. Ось читаємо. Зауважте, обрати можна лише один шлях. Отримавши цей набір, ви не зможете відкрити інші шляхи. Тобто, якщо я зараз нажму «Отримати цей шлях», я інші легкий або середній шлях отримати вже не зможу. Нажимаємо «Отримати». Вітаємо, шлях золотого човна-дракона отримано. Тепер заходимо в наші завдання, бойові завдання, і дивимося, які завдання нам дали. Нам дали вісім завдань. В цих завданнях можна отримати ікс п'ять опита, преміум дні та брошури на опит. Та деякі резерви. Ці завдання можна виконувати з четвертого по десятий рівень. Також хочу наголосити, одне завдання виконується один день. Тобто наступне завдання відкриється тільки на другий день. Дивимось, друге завдання відкриється через вісімнадцять годин. А отже, в нас вісім завдань і вісім днів на їх виконання. Цей шлях можна активувати з двадцять дев'ятого травня по шосте червня. Зауважте, чим легший шлях ви оберете, тим легші у вас будуть задачі. Я обрав важко, тому що в мене є десятки. Я на десятках ці задачі виконую.
На п'ятий день проходження ми получимо стиль Золота луска. Ось такі новини. Всім вдалого проходження. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо це вам допомогло. Пока-пока.